Вітаю на моєму каналі. Сьогодні тема теж з Хронік Акаші – смерть і процес вмирання людини. Отже, це звільнення душі від тягот важкого світу. Навіть найщасливіше життя є важким для душі. Найгірший негідник відчуває високе щастя при покиданні тіла, і для нього все закінчилося. Я запитала, чи перечуває людина свій ухід? Так, завжди, навіть якщо це буде різка смерть. Якщо людина не готова, то пробиваються неясні відчуття, які людина може ігнорувати, відхрещуватися або не пов'язувати зі своїм уходом. Ем, коли має прив'язки, то нотки глибокого пронизливого суму, печалі без пояснень за цим всім, до чого прикипіла душа за життя, там люди, діти, сім'я, робота, там, родина, то це е, коле тонкою голкою до глибини і відпускає. От це людина, таке зображення прийшло, чорним це тоненька голка, аж до глибини, до, до самої глибини душі, а зеленим це оцей ефект суму, печалі. Голка, якщо убереться, то ця як ін'єкція, вона залишиться тут і залишить після смак, який змушує задуматися, причому це відбувається неодноразово. І людина не каже цього, не ділиться з людьми, з зовнішніми, з рідними, з близькими, але вона при цьому може виглядати дивно, там, задумалася, дивні вчинки робить нетипові, які раніше не робила, непритаманні їй, там, щось дороге взяла, там, роздала, віддала, або там просто сиділа у вікно, дивилася, там, коли вона активна завжди. А от а в цей час от у неї відбувся коль, і вона щось там починає задумуватись. І потім після цього, після уходу людини, тоді родичі починають це все однією ниткою в'язати, всі дивацтва, розшифровують співпадіння, що ось, а вона ходила задумана, а він там щось якийсь мовчазний ходив, весь час мені там перстень свій віддав і сказав, там, дякую тобі за все, а у мене там вона пробачення попросила, це на неї взагалі не схоже. Тобто це все вело у хід, але ні люди, ні ця сама людина, яка пішла, цього ясно не усвідомлювала, але підсвідомо відчувала, що до чогось глобального йде. Людина передчуває, навіть знає незадовго про свій ухід, бо вже починається процес руху, відходу тонких невидимих оболонок, дзвіночки починаються, такі як апатія, також вона голочкою, небажання жити, опускаються рухи, і це не просто там, знаєте, як вигорання, що там відпочинь, там перепочинь і все наладиться. А це глобальна річ, тому що душа відчуває, людина відчуває, що нема вже далі палива рухатися, що втілення добігає кінця. От, і е, потім вона вроді би відійшла, але після смак великий залишився, і воно мигає почуттями, емоціями тудим-сюдим. Воно не оформлене розуміння у свідомості.
От. І навіть у голові можуть слова мелькати, такі як поняття «прощаюсь», там, «більше не побачу там, вас чи там, тебе», «уходжу назавжди», там, «більше тут не буду». От. І навіть там вірші пишуться часто, там, «я уїжджаю назавжди», там, «це мій останній політ». Людина не усвідомлює, так, вона не, не збирається вмирати, але чомусь їй захотілося саме такі слова написати, от, або щось подібне. Відштовхування і несприйняття людиною веде за собою ще більшу гіркоту, сум, сльози від внутрішнього конфлікту або повний ступор емоцій і думок. І людина трошки підвисає. Далі, душа знає, що втілення йде до завершення, а его, тобто розум, має прив'язки до земного, людей, рідних, і не хоче полишати це все, воно ще дуже дорого. Розум знає, що програв заздалегідь у цій боротьбі, хоч і продовжує чинити опір, бо часу все менше. В якийсь момент розуміння, усвідомлення безсенсовості матеріального світу, жалкування про неправильно витрачений час, кому, для чого, чому уділяли і так далі. Потім в процесі вже підходу до межового стану між світами йде певне заспокоєння, змирення. От як ніби до вас підходять з наркозом, з уколом, який вколюють в катетер, і хочеш не хочеш, ти зараз будеш спати. От приблизно таке розуміння наступає, що хочеш не хочеш, а буде так, що тебе може тут не бути. І це м'яко заміщується з глибин душі, оця боротьба, у свідомість, те, що все-таки без вас якось буде. Рідні якось переживуть, пристосуються, ну, поплачуть, так, дійсно, це буде боляче всім дітям, там, близьким людям, але навчаться жити без вас і знайдуть вихід, і на роботі також вам знайдуть заміну. І по мірі цього йде усвідомлення і відпускання, як розтиснення міцного кулаку з прив'язок до того, до чого прикипіла душа. Це ці упряжки наші, яка, упряжка, яка тримала все воєдино, міцно і концентрувала людину у земному житті, відображала і позначала її як особистість. Як іде сам процес відходу? Це відчувається коливання тонких тіл, невидимих цих оболонок, і воно відображається на фізиці, тобто на тілі. Це як знак того, що незворотній процес уже почався і пішов. І це довільні, неконтрольовані рухи частин тіла, тіла самого. І по типу часткової втрати свідомості йдуть відчуття. От, не відчувається частини тіла окремо, безформеність себе, І в цій безформеності себе відчувається не то шипить, не то шумить, не то дзвін на всю цю безформеність, на, на всього себе, от, не то гудіння такий, то дзвін, то жужжіння, вібрації, це все одне в інше можуть переходити. От, при цьому зір, слух різко знижається, тактильні відчуття до повного зникання. І при цьому може кинути в жар, спітніння відбувається людини. Е, ніхто і ніщо не відчувається окремо, якщо поряд є люди, там рідні, близькі, чи це лікарі, меблі, там будівля, це все от якось не має такого окремого значення, от ніби ви зараз один такий на весь світ, все навколо вас, і ви це все, а все це ви. І процес відбувається одноосібно і глобально, від свого обличчя відчувається от весь світ, ніби нічого більше не існує, крім вас в цей момент. Далі, у момент виходу, перший час одразу вібрації підвищуються на порядок і більше, в залежності від того, який рівень душа напрацювала за життя, чи пропрацювала вона свої кармічні там речі, ці всі, от, ніж при земному житті. Все одно, хоч на трошки, але буде вище, навіть якщо не пропрацювало, ніж в земному житті відчуття. Тому звідси ейфорія, неземна оця радість, легкість, небажання повертатися. І це все на період відновлення після втілення. Тобто це не назавжди ви так от будете, а на якийсь період. От. А далі вже йде оцінка прожитого життя, той суд, але не той, що релігійний, там, от все там, ну, страшний отой, а все м'яко, ну, людині там якось показують душі, це все її життя прожите, кармічні уроки пройшла, не пройшла, наскільки пройшла, все. І немає супротиву, максимальне прийняття результату. Отак, от узгодженість. Я відчула, що от все отак, знаєте, м'яко, не так, як у нас в житті, а мені це не подобається, а я отут не згоден, а отут не так. От. А отут якось все так, процес злагоджений, максимально так, латком все. Про відпускання. Дивіться, коли людина вже відчуває, розуміє, що скоро вже там або щось таке наподобі, то е, спочатку не хочу, не хочу я уходити, у мене сім'я, у мене діти, у мене робота, у мене там то, то, то. От, але з четвертої чакри, з самих глибин, пробивається, от як, знаєте, як гора пробивається все-таки так впевнено назовні, крізь навіть оці блоки там, що є, які не хотять, тобто прив'язки, е, вже йде смак іншої реальності.
тієї, що поза втіленням, яку людина ще повністю не усвідомлює, не приймає, але вже відчувається глобальність процесу. І нема відчуття насилля, що от у вас несправедливо забирається життя. Оце почуття притаманні земному життю. І навіть якщо це насильницька смерть, то відчуття насилля цього до межового стану. Потім уже при переході там воно в процесі іде теж змирення, тому що стає потім ясність, чому так сталося. Чи це кармічно, яка причина, а може так треба було, може це із попередніх життів там якось ви вбили цю людину, а людина потім в цьому житті вас позбавила життя. Ну, в общем, відповіді ви отримаєте обов'язково. От, і земне, оце відчуття болі, ці всі дуже забуваються швидко і повертатися не хочеться. Коли є страх смерті, коли під час процесу може бути паніка у межу, по межовому стані, коли ми підходимо до межі, то це коли не хочеться розтискати оцей кулак наш земних прив'язок, які заважають все відпустити. І це від незнання. От за життя людина не дізналась, не напрацювала там нічого, ну немає в неї або хибні знання, або якісь половинчасті. Їй страшно, що от, можливо, релігійні оці страшилки, що там зараз чорти вхоплять, заберуть, там не знаю, що буде. От тому паніка, страх і плюс прив'язки. А якщо на високих вібраціях людина помирає, то вона ну, відчуває це все, і в неї відчуття свята, коли підходить до межового стану, відчуття миру, глобально це все. І повністю йде процес прийняття, і відчуття ніби от таке свято, і всі, весь світ святкує і радіє разом з вами. Іншого не може бути чогось нижчого, гіршого. Це все теж одноосібно і глобально відчувається. Бачити померлих перед відходом, або янголів, або там сутності якихось. Це коли душі або сутності, які споріднені вібраційно з душею, яка зараз буде відходити, то вони підтягуються і відчуваються навіть сенсорно, емоційно. Вони бачаться, але не фізичними очима, тому що вже йде процес порушення, відшарування вже від фізичних очей, фізичних, фізичного слуху, тактильного, це все йде всередині себе, внутрішній зір. От, і людині воно, людина вже переходить в той стан, коли не очима бачить, а внутрішнім зором. І образ виникає, людина бачить і каже, та що он тато стоїть мій, там, чи дідусь покійний, чи бабуся, ви що не бачите там? А це вона вже в межовому стані вже двох реальностей. І там, і там вже бачить все, але не фізичними очима, а відкривається внутрішнє бачення, яке було, якщо заблоковане за життя, людина не користувалась, не розвивалась, то під час цього стану це все розкривається, І сенсорно відчуває, і запахи відчуваються, але не, не носом, не фізичним, а це душею відчувається ота, от, ті всі риси, які притаманні були, якщо це конкретна якась рідна людина. Далі я спитала наостанок порада, слово владик, Хронік Акаші, стосовно смерті. Ніколи не бійтеся смерті. Знання про неї майте, в кожного свій час, питайте пораду в неї, тобто в смерті. Страх всьому заважає, він від розділення і незнання. Тоді ваш ухід буде безболісним, як свято. Відпускайте тих, хто йде назавжди, колись захочете, щоб і вас теж відпустили. У земному житті ми заходимо і виходимо, як у автобус, від зупинки до зупинки. Це і є наш шлях. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.